Чи могли совки зробити хороший гоночний автомобіль? У цій добірці подивимося на деякі екземпляри із різних куточків червоного гулагу. Перший шедевр із шильдиком «Руссо-Балт» викотився із воріт ще в 1909 році у так званій Російській імперії. Це була банальна ліцензійна збірка чужих ідей. Кузови були на будь-який смак, від дубль-фаетона до торпедо. Слова красиві, а вигляд усе одно залишався як у воза на залізничних коліях. Модель Руссо-Балт С24-60 мала радіатор із двох половинок і розвивала швидкість до 130 км на годину у дореволюційних перегонах 15-го року. Потім маразм переміг над кволим мозком і почалася революція, голодомор і постійні чистки. Тому у самій Росіюшці та на окупованих нею територіях під назвою СРСР було вже не до автоспорту. До речі, згідно поглядам комунізму, всі люди рівні як один, тому дехто із радикальних послідовників початку 20-х років записував спорт у буржуазні забавки, бо не може бути кращих і гірших, перших і останніх у країні тотальної рівності. Але все ж таки автоспорт у совку так-сяк розвивався. Оговтуватись цей автоспорт почав тільки через років 15, коли у 30-х роках світ охопила нова мода – аеродинамічні автомобілі. Німці, американці, французи – всі будували машини із плавними формами і закритими колесами, що нагадували літаки без крил. Так з'явився ГАЗ-А Аеро – експериментальний автомобіль, створений на базі серійного ГАЗ-А. За технічними характеристиками це була та ж сама машина із 40-сильним 3,3-літровим двигуном, але завдяки оптичному кузову швидкість зросла із 90 до 120 км на годину. Звичайно, цей автомобіль участь у перегонах не брав, на відміну від його наступника газ ГЛ-1. У 30-х роках Горьківський автозавод тільки вчився збирати нормальні машини, але вже мріяв про рекорди швидкості. Так і народився газ ГЛ-1. По суті, це перший радянський спорткар, зібраний із серійного ГАЗ М1, який сам по собі був клоном фордівської «Емки». Під капотом залишили фордівський чотирициліндровий мотор, але підшаманили його двома карбюраторами і полірованими патрубками. Потужність зросла із 50 аж до 65 кінських сил. На параді 1 травня 1938 року машину показали народу, а у жовтні вона розігналась до 143 км на годину, і це було святом індустріалізації. У 1940 році газ ГЛ-1 прокачали, зробили оптичний кузов із дюраль алюмінію, поставили дах із люком, куди водій міг залізти, наче в танк. Новий мотор на 100 кінських сил дозволив розігнатися аж до 161 км на годину, що стало всесоюзним рекордом, але далеко не світовим. Найвищий офіційно зафіксований рекорд максимальної швидкості серед автомобілів станом на 1940 рік належав Джону Коббу. Він досяг швидкості майже 595 км на годину 23 серпня 1939 року на своєму автомобілі Railton Special.
Цей рекорд залишався неперевершеним до самого кінця Другої світової війни. До речі, від самого ГЛ-1 не залишилося нічого. Автомобіль чи то порізали на метал, чи він був знищений нацистами, точно невідомо. У 1938 році молоді інженери ЗІСа вирішили зліпити спорткар. Старше покоління конструкторів було трішечки підчищене репресіями, тому молодикам ніхто не заважав. Отже, вони взяли за основу урядовий лімузин ЗІС-101. Кузов вибивали молотком на дерев'яних болванках, мотор трохи підшаманили, замість 90 кінських сил вичавили 141. У 39-му році показали готовий шедевр, обіцяючи швидкість 180 км на годину. Але на заїздах авто витиснуло лише 162 км на годину, що в принципі не завадило оформити цю цифру як новий рекорд СРСР. Далі всіх цих конструкторів розігнали по різних галузях, а сам спорткар у 41-му році залишили десь на заводському дворі під час евакуації. Там він і помер, правда, не від рук нацистів, які до Москви так толком і не дійшли, а від місцевих. На початку 50-х силами колишніх інженерів «Авто Юніон» під патронатом сина Сталіна Василія Сталіна на території тимчасово окупованої совком Німеччини створили два гоночні боліди «Сокол 650». Фактично, це довоєнний «Авто Юніон» тип 650. Машина мала дволітровий двигун В12, що теоретично дозволив би розганятися до 270 км на годину. Ходить байка, ніби автомобілі могли поїхати на змагання Формула-2. Але випробування і перегони у Москві виявилися невдалими. Машина показала швидкість 180 км на годину, а мотор працював надто нестабільно і механіки ніяк не могли довести його до пуття. Сталін-молодший до проекту охолов, а після усунення цього Василя Сталіна, а пізніше самого Йосипа Сталіна від влади, проект став нікому не цікавий. Один екземпляр дотепер стоїть у музеї у Дрездені. У 1951 році на МЗМА побудували два спортивні купе на базі експериментальної моделі 403Е 424Е. Один із автомобілів відразу виборов друге місце на чемпіонаті СРСР. Машини оснащували дослідним мотором 403 і форсованим двигуном від «Москвича 400» із алюмінієвою головкою та збільшеними клапанами. Потужність доходила до 35 кінських сил, максимальна швидкість до 123 км на годину. Нагадаю, Руссо-Балт такі швидкості розвивав ще за 35 років до цього «Москвича». За 7 років виступів ці два «Москвичі» кілька разів модернізовували, що дозволяло їм встановити всесоюзні рекорди. А потім авто були розібрані на запчастини. У США Dream Car означав шоу авто, авто мрію для виставок і реклами. У СРСР авто було просто мрією. Одну із мрій будували на базі лімузин ЗІС-110 і вийшов шестиметровий циклоп із однією фарою. Конструктори і не приховували, що надихались Buick LeSabre 51-го року.
Під капотом був стандартний 140-сильний мотор. Машина була вагою під 3 тонни, але конструктори не вважали це проблемою. Кільцевих трас у совку тоді толком не існувало і ганялись по цивільних дорогах. Пізніше встановили експериментальний V8 на 182 кінські сили. Максималка зросла до 204 км на годину, розхід 35 літрів на 100 км. Через довжелезну базу і важкий ніс зі 112 у поворотах поводився як п'яний бегемот. Тому до 56-го року його спробували покращити, коротили базу, викинули півтонни ваги, але автомобіль розкочегарювався тільки до 210 км на годину. Пізніше машину розібрали і на її шасі встановили новий кузов і інший двигун. Після Другої світової із інженерами була біда. Одних репресували, інші клепали танки. На ГАЗі вирішили доручити проєктувати спорткар авіаконструктору Смоліну. Так народився ГАЗ СГ-2, більш відомий як «Торпедо». Корпус зробили максимально оптичний, прям як літак, тільки з колесами. Машина вийшла схожою на щось сучасне, але із слабеньким двигуном від «Побєди» і з нагнітачем, що видавав потужність 105 кінських сил. Коробка триступенева, без синхронізаторів. У 51-му році «Торпедо» виїхало на перегони і показало максималку 190 км на годину, встановивши всесоюзний рекорд на відстань 300 км із середньою швидкістю 166 км на годину. Для країни, де «Москвич» вважався дивом техніки, це звучало майже космічно. Але радість була короткою. Авто не вписувалося у якісь там регламенти, тому його списали в архів і залишили гнити на заводських задворках. Наступна зоряна консервна банка від всюдисущого НАМІ – це модернізований варіант попереднього «Звізда 3М». Загалом із 51 по 54 роки «Звізда М» НАМІ натягала аж 16 союзних рекордів, половина з яких навіть виглядала пристойно. Найгучніший результат – 215 км на годину на відрізку 1 км з ходу. Пізніше проект еволюціонував у наступну модель серії «Звізда». У 1954-му на МЗМА вирішили зробити спорткар і народили «Москвич 404 Спорт». Один єдиний екземпляр, бо серія таких шедеврів просто би лякала людей. Дверей не було, у машину залазили як у ванну. Спершу під капотом стояв мотор М404 на 55 кінських сил із чотирма мотоциклетними карбюраторами, потім встановили форсований двигун від «Москвича 407» на 70 кінських сил, і максималка підскочила до 156 км на годину. Неймовірно, але на цій бляшанці тричі вигравали чемпіонат СРСР наприкінці 50-х. Але через постійні проблеми із підвіскою вже до 1965 року машину відправили на металобрухт.
Побєда Спорт – це серія автомобілів. Це спроби зробити із серійної Побєди гоночний болід. На деяких моделях зрізали дах, заварювали двері, ставили обтічники. Одній машині це дозволило встановити три всесоюзні рекорди, наприклад, максималка 160 км на годину на відрізках 50 і 100 км. Для Європи і Америки такі цифри навіть не смішні. У 51-му році одній із машин прикрутили нагнітачі і видавили 105 кінських сил. У 55-му році одну із машин переробили на родстер і навіть поставили мотор від «Волги» на 2,5 літри потужністю до 90 кінських сил. Коробка триступенева. Вага таких машин в основному близько 1200 кг. У 1961 році совєти вистрілили новаторством. Перший газотурбінний болід «Піонер». Машина мала аж дві турбіни, вага 485 кг, сила 100 коней. І все це заради того, щоб на прямих ділянках видавити до 300 км на годину. Але, як завжди, далі рекордів у таблицях справа не пішла. У реальному автоспорті ці газотурбінні кастрюлі залишалися лише музейним курйозом. Та і совок у дизайнерсько-аеродинамічних ідеях відставав щонайменше на 20 років. У 1935 році в США Малком Кембл перевищив швидкість 480 км на годину. У відповідь Німеччина почала проект Т-80 під керівництвом Фердинанда Порше. Авто із авіаційним мотором потужністю до 3,5 тисяч кінських сил, приблизна швидкість 600-750 км на годину. На жаль, Друга світова зупинила цей проект, але у 1938 році Рудольф Карачіола на W125 розігнався до 432 км на годину. Тобто загалом совок відставав від світових трендів мінімум на 20-25 років. Союз постійно залишався в доганяючих і ніяк не міг змайструвати хороший потужний двигун. Наприкінці 50-х у Ленінградському таксопарку номер 1 зліпили кілька машин і назвали їх КВН. Це було абревіатурою «Конструктор від Косенкова». Загалом абревіатура характеризувала весь радянський автоспорт. За основу взяли агрегати від «Волги» ГАЗ-21, але познімали лишні кузовні деталі. Всю конструкцію тримала трубчаста рама. Машина 4 рази брала чемпіонат СРСР із кільцевих перегонів. Потім на неї поставили могутніший мотор від ГАЗ-12, 6 циліндрів, цілих 100 кінських сил, і КВН 3500С міг розганятися аж до 170 км на годину. Для совєтської бляшанки це майже космічна швидкість. Київ – це спорткар, який в 59-му році зробили не автозаводські інженери, а авіаційне КБ Антонова. Звідси і антураж, дюралєві панелі, лючки від літаків, навіть габаритні вогні із штурмовика. Двері відкривалися вгору, наче у Ламборгіні, але була одна проблемка – двигун був усього 70 кінських сил.
Пізніше склали ще два Києви. Один навіть оснастили мотором від «Волги» на цілих 90 кінських сил і залишили без даху. Але вся ця авіаційна екзотика на трасах виглядала так само слабо, як і Запорожець на Формулі 1. Після 62-го року Київ пішов у небуття. Один примірник все ж таки дожив до реставрації, і тепер це музейна пам'ятка про те, як у совку не могли зробити нормальний автомобільний двигун. Мінськ – це спорткар 56-го року, зібраний на МАЗ, майже на коліні і без кресень. Основа – трубчаста рама, підвіска на торсіонах, а мотор від «Москвича 402». В офіційні перегони він так і не потрапив і швидко зник з радарів. Москвич Г2 побудували у 56-му році, і він відомий під назвою МЗМА-2. Від попередника Г1 відрізнявся лише формами кузова. Мотор ззаду, карбюраторів 4, але потужність усього 70 коней. Машина ледве вичавлювала із себе швидкість, хоча ззовні виглядала грізно. У 59-му році Г2 навіть виграв якусь там офіційну гонку. До 60-го року машина ще десь там світилася на трасах, але у 63-му році автомобіль був списаний. Аск Андрієва – це ще одна совкова саморобка, склепана у 57-му році просто у московському таксопарку. За основу взяли вузли від ГАЗ-20. Рама була із труб, а зверху приліпили алюмінієві панелі. Мотор трохи піджали, щоб видавав понад 90 коней. Конструктори хвалилися швидкістю цілих 205 км на годину. Але машина дуже швидко потрапила в аварію і пішла на металобрухт. У 1961 році ЗІЛ видав суперкар 112С. Формально це гоночне купе із склопластиковим кузовом, просторовою рамою і обіцяною швидкістю до 270 км на годину. По факту це суміш лімузина ЗИЛ 111, запчастин від «Волги ГАЗ-21» і фантазії на тему AC Cobra. Побудовано два екземпляри. Двигуни ЗМЗ-13 на 200 кінських сил і ЗИЛ 114 на 270 кінських сил. Вага була при цьому понад 1200 кг, тож у поворотах ця «Кобра-совок» поводилася як бензовоз. Перший екземпляр ганяли на кільці і навіть намагалися ставити рекорди швидкості на сольовому озері Баскунчак. Скінчилося все традиційно нічим, бо техніка грілася, ламалася і зрештою була списана. Другий екземпляр отримав дискові гальма і дугу безпеки. Невдалі старти у чемпіонатах і кілька сумнівних рекордів швидкості привели до класичного фіналу. У 1977-му обидва авто спихнули у Ризький клуб антикварів. Там один екземпляр більш-менш відреставрували і поставили у мотор-музей, а другий розбили на тестах, і він досі доживає віку у приватній колекції десь у Швеції.
Естонія 8 – це спроба скопіювати британський Купер Т-49. Шасі зварили із труб, мотор від ГАЗ-21 перед задньою віссю, коробка і колеса від Запорожця, гальма від москвича. Ну куди ж без цього символу вічного страждання. Виступала ця Естонія 8 кілька сезонів, навіть разок щось вигравала, поки остаточно не перетворилася на музейний експонат. У 2000-х її відкопали у жалюгідному стані, але після реставрації тепер авто блищить і нагадує, як на цій дерев'янці совєти пробували наздоганяти Захід. Основна відмінність від цивільного «Москвича 407» – це двоє дверей і закритий кузов купе. Задню частину даху вкоротили, а двері заварили. До речі, задню частину догружали баластом у 100 кг для кращого зчеплення. Всього випущено два екземпляри. Двигун 76 кінських сил, максималка 145 км на годину. Оригінали не збереглися, але у 2007 році збудували репліку для музею ретро-авто. Москвич Г5 дебютував у 68-му році у національній Формулі 1 із форсованим двигуном від «Москвича 412» на 92 кінські сили. Участь у гонках він брав аж до початку 80-х. За всю історію моделі три золоті, одна срібна і дві бронзові медалі чемпіонатів СРСР. У 83-му році машина потрапила до музею. Про деякі автомобілі Хаді на каналі уже була розповідь, і «Салют», побудований у 67-му році під керівництвом викладачів лабораторії швидкісних автомобілів, був ще однією дипломною роботою студентів Харківського автодорожнього інституту. Автомобіль своєю появою вкотре показав потенціал конструкторської школи молодих харківських інженерів. «Салют» став черговим доказом височенної репутації випускників Хаді, які ще вчора сиділи за партами, а сьогодні створюють швидкісний рекордний автомобіль. У 1972 році зібрали «Москвич 412Р» для рекордів на прямих дистанціях. Для цього викинули все зайве, залишили лише сидіння водія, а так зняли обшивку, бампери і дзеркала. Двигун форсували до 125 кінських сил. До речі, зняли навіть глушник, тому авто вийшло масою всього 980 кг, і це коритце видавлювало із себе 185 км на годину. У цьому ж 72-му році екіпаж наклепав аж 6 всесоюзних рекордів і довів, що навіть із москвича можна зробити справжній драгстер. Спорт 900 КД. Ну, звичайно, від спорткара цей автомобіль мав тут тільки назву і, можливо, форми кузова. Це невеличке двомісне купе на агрегатах ЗАЗ-965, побудоване ентузіастами НАМІ у кількості 6 автівок між 63 і 69 роками на Московицькому кузовному заводі, унаслідок чого авто отримало ініціали голови підприємства.
Вага 500 кг, максималка 120 км на годину. Навіть на фоні інших совкових замків такі результати виглядали так собі. Прізвисько радянський Порше з'явилося серед ентузіастів і журналістів, хоч за формою він аж ніяк не нагадує такі аналоги. Тим не менш, незважаючи на відсутність призових місць, авто реально брало участь у перегонах, а не було радянським шоукаром, як, наприклад, Панголіна і купа інших самокльопів 70-х-80-х років. Більшість із шести прототипів дожили до наших днів і навіть отримали реставрацію. Два спорткари МАЗ-500 при заводі МАЗ були створені у НАМІ на агрегатах «Москвич-407» у 57-59 роках під натхненням від Mercedes 300 SLR. Кузов був із склопластику, автомобіль мав дискові гальма і рейкове рульове. Автомобілі брали участь у чемпіонаті СРСР у сезонах 61-62 років, і найкраще із завойованого – це п'яте місце. Але у 63-му році гоночний клас із двигунами від москвичів було скасовано, і ці МАЗи не могли конкурувати із більш потужними опонентами. Для продовження існування проєкт вимагав значної модернізації, але підтримки від керівництва МАЗу не було. Проєкт фактично помер. Одна із машин була передана у білоруський ДОСААФ. Але жодна машина до наших днів не вціліла, як і десятки інших склопластикових екземплярів. Звичайно, це далеко не всі спортивні і рекордні автомобілі СРСР, але основна суть цілком зрозуміла. Руський мір у автомобілебудуванні відставав на 20-30 років, якщо не більше. Ну, в принципі, як майже і у всьому іншому. Залишається загадкою, чому совки так і не змогли зробити нормальний двигун для автомобілів.